Забежали они через ворота, перепрыгнули, скорее всего, потому что у нас кодовый замок, они перепрыгнули, а дверь здесь была открыта, через кухню они ворвались. Вот я, естественно, сначала не поняла, кто да что, но они сказали, что обыск.
Так почався ранок в окупованому Криму для чотирьох родин кримських татар. На світанку у Журавках і в Старому Криму російські силовики прийшли з обшуком до громадського активіста Шевкета Кіямова, голови незалежної мусульманської громади Ескі Крим Ідриса Юрдамова, імама громади Ізета Сейфуліна та активіста Ленура Якубова, повідомила Кримська солідарність. Останніх двох працівники окупаційного центру з протидії екстремізму затримали та вивезли. Дружина Сейфулліна Ріяне Еюпова каже, у них вилучили декілька книг і телефони.
Получается, они несколько раз поднимались, провели сначала провели осмотр, то есть они зашли во все комнаты, так посмотрели, где легонько, где там шкафы пооткрывали, да, так пересмотрели. У нас есть книжная полка, да, где мы храним все книги. И они, получается, прошлись по этой книжной полке, посмотрели, какая у нас есть литература, ну, название, да, вот все это. И забрали несколько книг. Не знаю, какие, они просто забрали их на осмотр. Это русскоязычные, да, книги.
Активіст Шевкет Кіямов розповідає, силовики шукали в нього зброю та наркотики, утім, нічого не знайшовши, пішли.
Biz qıdırıp keldik narkotik.
Спитав, чи в мене є щось заборонене, чи я щось ховаю. Я сказав, що в мене такого немає. Вони навіть з собою привели понятих. Вони сказали, що зайдуть в дім перевірити. Я ж сказав: проходьте, дивіться. Зайшли, почали дивитися. У мене є багато книжок, є Коран. Кожну книжку відкрили та подивилися. Сказали, що нічого не знайшли, що нічого немає.
Це мечеть Старого Криму. Біля входу силовики у масках і техніка. Туди окупанти теж приїхали з обшуками. Тим часом кримські татари збираються біля будівлі відділку окупаційного МВС у селищі Іслям-Терек, колишнє Кіровське, в очікуванні затриманих. Адвоката Еміля Курбедінова не пропускають. Зрештою, на імама незалежної громади Ізета Сейфулліна склали адмінпротокол. Йому закидають незаконну місіонерську діяльність. Чоловік стверджує, нічого протизаконного не робив.
Я народный, меня выбрали. Джамаат, старики, да, все выбрали, я проводил некоторое время. Вот по этой статье меня сегодня ну, привезли, насильно сюда привезли, нарушая мои права и так далее, потому что это большая несправедливость относиться так к жителям, к гражданам своей страны, таким образом привозить насильно с утра, подняв с постели.
А справа у тому, що вже 2 тижні як мечеть зареєстрували на окупаційне духовне управління мусульман Криму, розповів голова незалежної мусульманської громади Ідріс Юрдамов. Зробили це без згоди народу. Тепер молитви проводити можуть лише з новим ставлеником.
Какая наша реакция? Реакция одна.
То есть здесь есть имам, выбранный народом. Народ им доволен. Он полностью отвечает всем правилам, требованиям ислама. Теперь эти товарищи решили, что они имеют право вмешиваться в такие дела. И вот завтра приведут, опять же, с помощью силы поставят человека, который должен будет проводить.
Тим часом працівники ОМОНу та Центру з протидії екстремізму заборонили людям стояти під будівлею суду, куди вони прийшли, аби підтримати Ленура Якубова.
Подальше.
Я знаю, что по закону вы не правы.
По закону Не нагнетайте.
Вот это я знаю.
Вот это такие. Не нагнетайте.
Я не нагнетаю, я говорю вам как по закону.
Мы предлагаем вам покинуть территорию.
Та затримали кореспондента «Кримської солідарності» Алі Сейтаблаєва. За годину чоловіка відпустили, втім виписали повістку до російського військового комісаріату. А вивезеного вранці Ленура Якубова окупаційний суд арештував на 14 діб адміністративного арешту за нібито демонстрацію екстремістської символіки. Муфтій духовного управління мусульман Криму Айдер Рустемов у коментарі Суспільному заявив, такими переслідуваннями окупанти посилюють тиск на незалежні мусульманські громади Криму.
Olacaq olmayacaq kaza belalardan, ağır hastalık bizi korusun Allah'ım. Allah'ım.
Анастасія Коваленко, Суспільне новини, Крим.
Керував захопленням аеродрому «Бельбек». В Україні судитимуть керівника так званої самооборони Севастополя, яке діяло у Криму під час активної фази окупації, повідомила прокуратура Автономної Республіки Крим. У відомстві ім'я не називають, але джерела Суспільне Крим підтвердили, що йдеться про Олега Рослякова. Колишній боєць військово-морських сил ЗСУ у лютому 2014-го добровільно очолив незаконне збройне формування. Саме під його керівництвом так звані самооборонівці захоплювали штаб командування ВМС ЗСУ, аеродром «Бельбек», будівлі органів прокуратури та міліції. Дії Рослякова кваліфікують як державна зрада. Йому загрожує до 15 років за ґратами.
Ну, це його була комната тут. Заходить. Поки не можу, я не хочу, я не знаю. Я боюся, боюся його перепобачити там.
Дуже швидко сприймав навчання, що ти читав швидко. І з 6 років його взяли в школу. Школу закінчив добре, потім ми закінчив технікум, технікум на відмінно, одні п'ятерки на відмінно. А це він був в Алушті, відпочивав. Ми переїхали в Крим, щоб збудувати будинок. Нам давали там місце, тому що дід був учасником Японської війни. Він став депутатом 5.11.10 року. До 14 року, поки прийшли окупанти. Він мені каже: "Мама, ти їздиш в Кривий Ріг, пожалуйста, привези український прапор".
Привези хоч щось українське, блокнот, календар, що-небудь. А він от хотів повісити, а я сама думаю, боже мой, синочка, не треба проти них. Ти ж не знаєш, хто такі вони. І ото, слава Богу, ми виїхали, і не може він з ними працювати, в нього агресія була, він настільки їх ненавидив. Я навіть казала, давай виїдемо, давай, неможливо. А він як бросить, треба дом достроїти. Потім він вирішив оце ж переїхати вже сюди, щоб захиститись і тут вже жити, зупинитись. Ходив на металургійний наш завод. 24 лютого мені страшно було те, що танки, оті, які стояли, там 2000, ото, що вони пішли, дуже, дуже страшно було. Що якби вони йдуть, а ми не знаємо, що робити. А я не знаю, де взяти коктейлі Молотова. А син вже все рішив, він вже рішив йти на війну. І тут такий наш літак наш, пролітає мимо наш літак, і прямо аж чорна так стала. І мені тоді так зовсім стало, він каже, ні, все, я йду на війну, хто що буде захищати. Він мені не казав, коли піде, він не сказав мені нічого. Він тільки спитав, а де рюкзак? Ти каже, була, бачила рюкзак. Я говорю, де десь був рюкзак. І все, питання рюкзак навіть не прийшло до того, що він збирається. І він рано вранці збирає рюкзак, а я кажу, а для чого? А він каже, я піду на війну. І все. А мені хотілося попасти і гризти землю. І на слово гризти землю. Я не знала, що робити. Я глянула на нього, я тут на остановці стояла. У нього досвіду не було, він вже 3 інститути подряд заканчував. Середина января 23-го року. Дзвінок. Він мені каже, мама, каже, до тебе, каже, зараз прийдуть хлопці, принесуть що-то. Виходжу, він стоїть. Глаза, ви знаєте, такі, ну, якби страшні глаза. І рука отак от запрята, ну, та отак рука. Я обняла, говорю, синочка, живий. Саме головне, живий. І все. А потім побачила, що нема два пальці. Я говорю, твой синочка по тебе заживає, це все заживе. Є документ, що він лежав в больниці в Запорожжі, він ні слова не казав. І оце він пробув 2,5 місяці він пробув тут. Часть направила на Хмельницьк. Хмельницьк відправляє назад додому, тому що не заживає, доторкнутися нельзя, всі нервні окончання. І ще він побув і пішов в часть. 12-го він помер. Мені якраз, ну, хай дня за два, за три, мені так захотілося до нього поїхати. А я так боялася, що він скаже, що тут хлопці, а ти і мама приїхала. І він пішов хлопців вивезти із саперної зони, там, де заміновано. Хлопці не могли вийти. І він їх вивів.
Операцію робили було тяжело дихати, і йому робили операцію на носі. Попав він в реанімацію. А в реанімації він не підійшов від наркозу, все. І через півчаса він помер. Він би не змінив свого мнення. Він би пішов, да, він би пішов захищати Україну, так він і сказав. Хто ще піде, якщо не я? Сім'ю мріяв, хотів сина. Він хотів, щоб Крим став українським.